Хоча за вікном і не відчувається дух Різдва та Нового року, але календар не обдуриш, а значить, зовсім скоро ми зможемо побачити вже початок нового 2025 року, який, сподіваюся, подарує нам мир, спокій та найголовніше, наші близькі повернуться додому. Бажаю вам саме цього. Ну а поки свято ще не настало, я хочу підвести висновки цього року та розповісти свої думки щодо найкращих робіт цього року та фільми, які я б радив подивитися вдома на ці свята. Знову таки, це абсолютно суб'єктивна думка, як і все на цьому каналі. Тож, якщо ви з нею не згодні, або ж я не вказав якийсь фільм, буду радий вашому коментарю. Як і лайку та підписці, бо це дуже допоможе як просуванню цього відео, так і мені як контент-мейкеру для розвитку цього каналу та пошуку реклами. Тепер поїхали! 10-те місце. Час жити. Це місце я обирав серед Каскадера, Час жити, Анатомія падіння, Королівство планети мавп та Зони інтересів. І все-таки обрав таки і вирішив, що Час жити уверветься у цей топ через свою ідею та посмак від перегляду. Картина Джона Краулі «Час жити» – це ідеальний фільм для вас та вашої другої половинки. Чутлива, реалістична, інтимна та у деякому роді душевна історія розповідає про життя сімейної пари Алму та Тобіаса, які проходять увесь шлях від першої зустрічі до боротьби з раком головної героїні. Картина має реалістичний погляд на відносини без зайвої романтики або цукрових героїв. Той же кастинг, наприклад, де на головній ролі були обрані Флоренс П'ю та Ендрю Гарфілд, це ще один доказ цієї тези. Це не актори модельної зовнішності, ні, або ж смазливі молоді болванчики, які присутні у десятках схожих історій на цьому жанрі. Додатково це проект А24, а тому ми зможемо не тільки подивитися цікаву історію та чудову акторську гру у виконанні головних героїв, а й насолодитися дійсно красивим та унікальним візуалом. Картина дуже динамічно перекидає нас не тільки між часовими лініями сюжету, а й між самими локаціями, маленькими подіями героїв та іноді навіть використовує ліричний кліповий монтаж, щоб показати певні емоції чи відчуття моменту. Персонажі поводять себе так, як би поводили ми з вами, опинившись на їх місці. І це купує нас та дарує не сльози, а певне розуміння та співчуття до героїв. Як на мене, це і є головна ідея всього фільму, що якби вам не було боляче отримувати погані новини та проходити складності, життя йде, і саме через це ніколи не пізно почати жити, а не шукати відмазки, щоб просто чекати смерті. Це емоційний фільм, який навряд чи подарує вам сльози, а більше роздуми про власне життя і те, як ви його витрачаєте. Дев'яте місце. Повстання штатів.
Найдорожчий фільм в історії А24 «Повстання штатів» являє собою класичний роудмуві у майже постапокаліпсисі, а точніше під час громадянської війни у США. І так успішно вийшло, що його реліз прийшовся на 2024 рік за пару місяців до виборів президента США. Тож фільм багато людей вважали такою собі прохідною маркетинговою бомбою, щоб зібрати легкі гроші. Чи є цей фільм маркетинговою дурницею, як свого часу була «Відьма з Блер», наприклад? Ні, абсолютно ні. Це супер якісне кіно, яке побудоване на фундаменті міцного та талановито написаного сценарію і якісній режисурі Алекса Гарленда. Історія буде розповідати про військового журналіста у виконанні Кірстен Данст, яка з групою колег вирушає через пару штатів, щоб встигнути взяти інтерв'ю у чинного президента США, за яким, до слова, йдуть сотні тисяч військових та якого хочуть не відправити у в'язницю за свої дії, а просто вбити. У цьому фільмі нам покажуть і бої у містах, і штурм Капітолію, і атаку на Білий дом, і знущання над людьми психами-расистами у військовій формі, ну і просто красу життя, яка втрачається за війною та бойовими діями. Чи вийшов цей фільм вдало і чи наголошує він на сучасних проблемах? Абсолютно так. «Падіння штатів» не тільки круте і красиве кіно, а й продукт, який гайпує та змушує про себе говорити. Ну і так, це фільм про війну, тому для багатьох це буде важко дивитися. Але якщо вам важко, та й якщо вам не важко насправді, допоможіть, будь ласка, армії, донатьте своїм знайомим та закривайте маленькі збори, це найголовніше. Восьме місце – «Дикий робот». Дикого робота можна було просто-напросто і не помітити за купою більших прем'єр цього року. Але саме цей анімаційний проект подарував найбільші враження від перегляду та емоції від самого оповідання особисто для мене. Екранізація дитячих книжок за авторством Пітера Брауна за 1,5 години свого хронометражу розповідає чутливу історію любові пошкодженого робота та маленького каченята. І в цьому мультфільмі діти зможуть побачити себе у ролі каченята та просто насолодитися цікавими і динамічними пригодами головних та другорядних героїв. А батьки ж, в свою чергу, теж насолодяться хорошим мультфільмом, так, але й почують наративи, про які ми часто просто забуваємо, про цінність зростання наших дітей та нас самих, а також можливості зміни себе, навіть якщо ви були запрограмовані зовсім інакше. Найбільше «Дикий робот» має вайби та нагадує один з моїх улюблених мультфільмів дитинства «Сталевий гігант», де так само по ходу сюжету робот через певні обставини знаходив у собі душу та став менш машиною і більш живою особою. Але якщо у тому проєкті гігант був більше другом та старшим братом для головного героя хлопчика, то тут же DreamWorks чудово розкрили аспект саме материнства та зростання дітей. Тож так, він схожий на гіганта, але це не є його ремейком або копією. Це хороший, добрий та чесний проект щодо людей, які витрачають на нього гроші та час, що сьогодні стає все менш і менш популярною темою в кіноіндустрії.
Сьоме місце. Снігове суспільство. Снігове суспільство отримало свій реліз на Netflix на початку січня, а тому у кінці календарного року про цю драму, засновану на реальних подіях, можна легко й забути. А й шкода, бо фільм дійсно вартий вашої уваги та рекомендацій для друзів. Історія тут буде розповідати про команду з регбі, яка, прямуючи у Чилі, пролітаючи над Андами, потрапляє в авіакатастрофу. 29 людей, що вижили з 45 пасажирів на борту, протягом фільму втрачають не тільки близьких собі людей та надію на життя, а й стають все більш схожими на монстрів, які вимушені робити просто страшні речі заради виживання. І це кіно нам покаже ці страшні речі. Голод, хвороби, клімат, божевілля, відчай. Все це буде супротивниками, які будуть здаватися непереможними протягом усього фільму. Снігова імперія – це не американське кіно, а тому і шаблонів голлівудського шарму та якоїсь простоти тут немає. Це дуже важке кіно не для сімейного перегляду, яке своєю чергою дарує різноманітні емоції від жаху і страху до сміху і сліз. Відмінний грим, костюми та операторська робота. Ну і так, це історія заснована на реальних подіях, від чого фінал буде ще цікавішим для вашого перегляду. Це дуже і дуже важке кіно, але корисний досвід для перегляду кожній людині. А тут би я хотів подякувати людям, які такі ж круті, як і сьогоднішні фільми, навіть круче. Ви можете побачити їх імена зараз на екрані. Особливо подяка йде Дмитру, Дар'ї, пані Іраку та Зверойду, а також Ярославу, Павлу М. та Павлу Головачову, Фрімену Олександру та Михайлу. Ви можете теж допомогти розвитку цього проекту. Всі посилання у першому закріпленому коментарі, в описі до цього відео, або просто за QR-кодом, який ви зараз можете побачити на увесь ваш екран. Ще раз подяка Зверойду і пані Іраку. Поїхали далі. Шосте місце. Божевільні. Від божевільних я взагалі не очікував нічого на стадії трейлерів та промокампаній. Дивлячись на ролики та постери, можна було хибно подумати, що нас чекає така собі картина рівня фільмів для 1+1, яка буде хайпувати на темі поганого совка, поганого руського та нічого не пропонувати глядачу поза цим. Проте фільм мене дійсно здивував. По-перше, це відмінний показ епохи 70-х, 80-х років минулого століття. Також це і чудова акторська робота багатьох головних героїв. Це заплутане оповідання з десятками харизматичних персонажів. Ну і це сумна історія, яка показує нам нашу історію та моменти, які й досі повторюються у світі, та й що й казати, навіть у нашій країні. Історична драма та трилер «Божевільні» є першим художнім фільмом про радянську каральну психіатрію, яка була законним способом влади совка кидати у психічні лікарні дисидентів та інакодумців. В цьому місці пацієнти отримували нереальні моральні та фізичні знущання, насильство над собою, не мали жодних прав і свобод, ну і просто не мали дати виходу з цього пекла.
Головний герой Андрій потрапляє у це місце на початку картини за своєю тупістю, але, опинившись у лікарні, розуміє, що зруйнував не тільки своє життя, а й усієї своєї родини. І тепер у нього є варіант вийти і врятувати себе. Але чи зможе він це зробити? Оце ви й дізнаєтесь з цієї картини. Як і у випадку зі «Сніговим суспільством», це непростий для перегляду фільм, але який варто переглянути багатьом українцям. Ну і це дуже і дуже якісно технічно виконана робота, що особливо приємно зазначати у контексті українського кіно. П'яте місце. «Дюна. Частина 2». «Дюна. Частина 2» стала одним з найкасовіших продуктів цього топу та цього року в цілому. Люди залюбки пішли на продовження оригінальної роботи Дені Вільньова, яка обіцяла за трейлерами ще більше екшена, драми та цікавих подій у цій науковій фантастиці. І все це фільм вам подарує просто з горочкою. Продовження у 99 випадках зі 100 сподобається і тим людям, яким сподобалася і перша частина. А плюватися, чи, якщо казати чесно, спати під нею будуть ті, хто плювалися і спали під оригінал. «Дюна 2» – це більше емоційніше, яскравіше, глибше та динамічніше кіно, аніж перша частина, яка в той самий час не звернула з авторського бачення фільму 2021 року та авторського стиля режисури Дені Вільньова. Картина стала ще красивіша за частину 1 та ще більше нагадує приклади того, що і в сучасному Голлівуді можна зняти дороге кіно менш ніж за 200 мільйонів доларів. Кіно, в якому будуть купа красивих та професійних костюмів і декорацій, неймовірна операторська робота, ну і якісні для сучасності спецефекти. До музики тут теж ніяких питань, Ганс Зіммер і в Гватемалі Ганс Зіммер. Щодо мене, я був у захваті і дивився цей фільм просто з відкритим ротом. І що найголовніше, за довгий час я побачив у кінотеатрі ідеальну тишу, бо іншим людям було так само цікаво слідкувати за цією історією, як і мені. Якщо ви навіть не любите наукову фантастику, просто спробуйте подивитися цей фільм. Це одна з найкращих робіт року. Четверте місце – «Бідолашні створіння». Тепер поговоримо про найгайповіший фільм початку цього року в Україні, який водночас мав дуже лімітований прокат у нашій країні та й навіть не отримав офіційного дубляжу. Як це можливо? Ну, «Бідолашні створіння» – це новий фільм Йоргоса Лантімоса з дуже дивакуватою фабулою, незрозумілою промокампанією та неймовірним змістом всередині себе. Це абсолютний вибух емоцій та змісту, який ще й додатково Приваблюється гарним почуттям гумору режисера та атмосферною музикою. Картина розповідає про дівчину Беллу, яка дуже дивно себе поводить та виглядає як розумово відстала особа з дуже красивою зовнішністю. Її, до слова, тут грає Емма Стоун, яка отримала Оскар за цю роль. Разом з нею проживає доктор Годвін Бакстер, якого грає Уільям Дефо, та недосвідчений хірург-учень, якого зобразив Рамі Юсеф. Події стрічки розділені на 5 глав і покажуть зміни Белли та її зростання. Не зовнішнє зростання, а саме внутрішнє. Режисер Йоргос у цій картині мав на меті саме через деталі фільму, другорядних героїв, діалоги та музику продемонструвати зміни людини та її волю до свободи і бажань. У цьому фільмі є дуже багато про що варто сказати і похвалити, але операторська робота, робота гримерів та постановника кадрів, а також команда, яка займалася декораціями та візуальними ефектами, ну просто неймовірна повага, це чистий топ. Фільм відчувається як п'єса або сон, де все дуже дивно та незрозуміло, де реальність зіштовхується з чудернацькою фантазією дитини, ну і де ви не хочете прокидатися, бо ця історія, хоч моторошна, мерзотна та холодна, водночас дуже цікава, глибока та тендітна. Це дійсно шедевр, який запам'ятовується музикою та візуалом навіть через рік від його перегляду. Я і досі в захваті. Третє місце – «Залізний кіготь». Робота А24 з запізненням, але таки переїхала в український прокат у лютому місяці. І саме тому я кажу про неї як найкращу у 2024 році, а не у минулому. Фільм розповідає життя однієї з найвидатніших династій у історії реслінгу за всю історію цього спорту – сім'ю фон Еріхів. Головним героєм тут стає невпізнаний Зак Ефрон, та оповідання демонструє приблизно 20 років кар'єри оцього героя та його сімейства. Це прекрасна драма, чудовий фільм та неймовірно зворушлива історія. Саме так і повинен торкатися фільм до глядача. Я б сказав, що цей фільм стоїть десь поряд з «Крихітка на мільйон» від Іствуда та «Воїн» з Томом Харді, ну або ж «Нокдаун» з Расселом Кроу. Це чудова спортивна драма, де на перший план ставиться не спорт, а людські проблеми та страждання. І знаєте, бувають проекти, які такі сильні з точки зору емоційного наповнення, що про них дуже важко розповідати та описувати. Краще просто сказати: йди та подивись цей фільм. І «Залізний кіготь», як ви здогадалися, один з таких фільмів. Друге місце – «Субстанція».
Субстанція – це до біса огидне, смішне, динамічне та цікаве кіно, яке іронізує над сучасними аспектами шоу-бізнесу, тематикою краси та проривами у лікуванні нашого тіла. Всю історію можна назвати темною казкою з елементами драми, фантастики, горора, боді-горора, жахів та комедії. Саме це божевільне жонглювання та комбінування жанрами і робить фільм унікальним досвідом, як мінімум для цього року. І це ж робить його і досить динамічним і драйвовим. Історію тут розповідає про зірку кіно та телебачення Елізабет Спаркл у виконанні Демі Мур, яка старіше і після цього втрачає усю свою славу, любов глядачів та контракти. Одночасно з цим Елізабет пропонують пройти експериментальний метод створення своєї молодшої та покращеної копії, щоб та знову отримала ту славу, красу та гроші, які нещодавно втратила оригінал. Драйв у цій картині виробляється динамічним монтажем, крутою музикою, цікавою операторською роботою та барвистими фарбами усього фільму. Це дуже маленька і камерна історія, яка водночас, щоправда, розтягнута на 2,5 години, що і може стати деяким мінусом та проблемним місцем у цьому проєкті. Не для мене, а для інших глядачів. Але найголовніше прикол цього фільму в тому, що він вам може і не сподобатись. Ви можете проблюватися і сказати, що це зняла хвора на голову людина, що я хвора людина, якщо рекомендую його. Або ж ви можете його полюбити та поставити йому просто 10 з 10 і назвати найкращим фільмом цього року. І це і є справжнє кіно, яке дарує різноманітні емоції. Я залишився просто у нереальному захваті і навіть міг би віддати звання найкращого фільму у цьому році саме «Субстанції», якби не подивився ще одну історію у кінотеатрі. І назва цьому фільму «Кріпачка». Знаю, це досить несподівано для людей, які не цікавляться малими прем'єрами в Україні. Але, прийшов час цікавитись. Цей витвір мистецтва, не побоюсь сказати цього слова, який ви зараз бачите на своїх екранах, це польсько-сербська, литовська, українська робота. Це нереально красива історія, яка створена з використанням техніки мальованої анімації. Це по-перше. По-друге, це чудове перше джерело, яке дарує цьому оповіданню дуже цікаву історію з прекрасно прописаними персонажами, як головними, так і другорядними. Я, до слова, не хочу казати вам навіть синопсис цього фільму, щоб не спойлерити. Але хочу сказати, що тут перетнуться як і містика, так і любовна історія, так і драма, так і комедія. Ну і також я хочу зазначити, що я не дивився жодної іншої екранізації та не читав ось цей самий роман «Селяни» Владислава Реймонта.
Тож, можливо, мені так все сподобалось у цій картині, бо я не знав, чим все завершиться. Але я чомусь не думаю, що люди, які подивляться, знаючи навіть сюжет, не оцінять хоча б візуал цієї картини. Ну і третє, тут просто крутий, та ні, знаєте, не крутий, тут просто офігезний саундтрек. Це такий собі мікс Даха Браха та саундтрека до Відьмака 3. Окрім цього, актори грають просто прекрасно, динаміка в історії просто нереальна. Ну а фінал, він жорстокий, але водночас досить логічний. Це чудова робота, і якщо є така можливість та час, дуже раджу подивитися цей фільм удома. Він доступний для перегляду на одному відомому стрімінгу. Це прям неокласика, як на мене, про яку, на жаль, знають дуже мало людей і про яку занадто мало розповідають інші блогери. Ну і на цьому все. Якщо ви не знайшли свій улюблений фільм у топі, повторюся, буду радий побачити його у коментарях. А ми ж побачимось зовсім скоро вже в наступному відео. І можливо це буде теж топ. Допомагайте армії та найкраще найте.